Росіяни вкрай перелякані насправді тими гарантіями безпеки, які вони бачать, тими активізаційними рухами навколо мирної угоди, яка їм не потрібна, але потрібна Європі, Україні, а Штатам і Трампу також, тим, які процеси запускає Дональд Фредович проти Венесуели. Вони ж розуміють, сьогодні ті, а завтра вони, бо світ так перевертається. Ну і, звісно, ударами наших сил оборони України, сил спеціальних операцій по ен пе зе, нафтобазах, кораблях і не тільки. Про все це говоримо просто зараз. Прямий ефір мого ютуба Узлова Talks. Разом зі мною Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Я, Ірина Узлова, з ними поговорю відповідно. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, виходить, Пєсков, нічого не змінно. Никаких вражеских войск НАТО, позиция наша ясна, понятна, не допустим. Віткофф з кожним новим візитом до Москви все більше розуміє Росію, але, правда, цього тижня візит не планується, а от наш до Америки так планується. Кремль очікує від американської сторони інформацію з приводу подробиць перемовин з європейцями, українцями. А наскільки Зеленський хоче миру, буде ясно, коли вони ці пропозиції ЄС і Києва прочитають. Хоча що ж читати, як Рябков ще вчора і Лавров, і Рябков всі сказали, що їм неприємлемі оці правки, які будуть внесені українською, європейською сторонами. Інститут вивчення війни каже, та все ясно, з тих заяв, які ми чуємо від Рябкова, Пєскова і всіх на ОВА, зрозуміло одне, цілі Росії незмінні. До чого дійшли, до яких висновків американські аналітики, прошу послухаємо і будемо ми коментувати, як ми це бачимо.
Ці слова Рябкова про п'ять регіонів загалом фактично повторюють вимогу Кремля про те, щоб Україна відмовилася від неокупованих частин Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, передавши контроль над ними Росії. Своєю чергою це сигналізує про те, що Москва навряд чи погодиться на будь-яке припинення вогню, яке б заморожувало поточну лінію фронту. Заяви Рябкова також відповідають російській теорії перемоги, відповідно до якої Росія має перечекати стійкість України та підтримку Заходу. Адже заступник глави ем зе ес Росії заявив ей бі сі News, що кінець війни Росії в Україні залежить від того, коли українські союзники визнають неминучий результат російського успіху. Рябков також сформулював мету війни Росії проти України в таких словах. Вся мета того, що ми там робимо, полягає в тому, щоб досягти того, аби принаймні деякі з цих людей, більшість із них українців, вважали за краще, і я б сказав, вважали більш доречним, бути там, де їм належить бути, тобто в Росії. Це фактично підтверджуючи довгострокову мету Кремля щодо встановлення контролю над владою України та її народом, а не лише над її землею, резюмують аналітики. Речник Кремля Дмитро Пєсков аналогічно повторив шістнадцятого грудня, що Росія хоче завершити цю війну, але прагне досягти своїх цілей. Пєсков також відхилив запропоновану Україною та підтриману США ідею різдвяного перемир'я. Кремль фактично вже відхиляє ключові пункти різних варіантів мирних угод, включаючи початково запропоновану США мирну угоду з двадцяти восьми пунктів. Зокрема, Москва відкидає надійні гарантії безпеки для України або можливості обмінів територіями.
Ну, власне, як каже Максим Жорін з третього армійського корпусу, що навіть насправді це не дивно, що вони не погодилися на будь-яке перемир'я, але в цьому випадку трохи є здивування, тому що росіяни могли би так показати, що вони готові хоча б до чогось. Давайте ще Жоріна слухаємо і коментуємо.
В реальності немає ніякого сенсу в різдвяних чи інших короткострокових перемир'ях. Погодитись для нас – це суто політичний крок. Навіть здивований, що Росія відмовилась, вони люблять такі історії. Та і якби погодились, це ніколи ще не працювало. Не пам'ятаю жодного святкового перемир'я, якого б підтримувались, бо не існує жодної справжньої системи контролю за цим. В контексті довгострокового припинення вогню маю аналогічні сумніви. Головне питання – хто і як буде його контролювати та якими будуть наслідки за порушення.
Ну, чому вони дійсно не погодилися, раз, а два, от мене всі питають: Іра, буде щось до Нового року? Ігоре, буде щось до Нового року? Чи відіграють по цій виставі поки що всі активні залучені актори та сторони, та поки розійдуться, на чому стояли?
Я скажу, от моє особисте враження, що насправді ми не почули однозначного «ні» від Росії. Так, Пєсков заявив, що ніякого перемир'я, нічого не буде.
Угу.
Бачимо е, цю гру всіх яструбів різних мастей, що ось вони такі сильні. Але, як на мене, все ж таки тут іде е, певна, знаєш, така гра м'язами. Гра м'язами перед черговим візитом американських безпосередньо перемовників, чи то Кушнер буде з Віткофом, може хтось ще з'явиться, як е, така швидка зірка, яка згасла, відповідно, Дріскол. Різні ж можуть бути варіанти, але в цій ситуації ми усвідомлюємо, що е, Путін зазвичай любить робити якісь жести, як такого собі доброго царя, тому я повністю б цю тему не відкидав. Очевидно, над нею принаймні працює американська адміністрація. Інша справа, чи вірять вони в те, що Путін піде на поступки. І ось тут, якщо і Трамп може вірить, то от я почитав інтерв'ю пані Вайлз, Сьюзі Вайлз, яка <laughs> безпосередньо, як це американський Єрмак, грубо кажучи. От, і вона дуже багато цікавих акцентів розставила загалом у сприйнятті Трампа до Путіна. І я думаю, що зараз, я тут погоджуюся з паном Жоріним, що ну це дивно, що взагалі росіяни аж настільки відмовилися від теми перемир'я, бо вони активно на цьому спекулювали весь двадцять п'ятий рік, але зараз, ну нібито, як на мене, вони намагаються все ж таки створити ореол І що стосується діпстрайків, і що стосується Варшавянки, і багато-багато чого іншого. Я взагалі ось буквально перед ефіром подивився, як в районі десь там Добропілля походу на Покровськ розгатили колону, цілу колону бронетехніки росіян. Ну, слухайте, ну це ж казка, просто, знаєте, згадалися часи байрактарів двадцять другого року, як їх тут просто лускали, як сімічки на Київщині. Але ж, тим не менш, все одно росіяни, попри те, що, ну, принаймні бачимо оптимізм з боку Трампа, ну і такий частковий оптимізм з боку європейців, але так, росіяни, на жаль, зараз все ж таки менше дають сигналів, що вони готові безпосередньо домовлятися. Чому так? Як на мене, дійсно, ядро
В нас зараз одну секунду, в нас щось зі звуком. Ігоре, перепрошую. А зараз ми спробуємо поновити якісь технічні труднощі. Зараз одну секунду, чи зникає трошки зв'язок, ймовірно. Ігор Чаленко з нами, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Нагадаю, Ігоре, а чи чути нас? Підкажіть, будь ласка.
Я вас чую чудово, ідеально.
Да. Добре, чу, да, дякую. Тоді продовжимо. А чому так? Да, чому росіяни навіть не дотримуються своєї попередньої тактики і зараз просто від цього навідріз відмовляються? Хіба вони не розуміють, що час вже не грає їм на руку? Ні.
Я думаю, що вони переконані в необхідності дотискати. І це їхня помилкова позиція, оскільки у самих то можливостей все менше. От подивіться, насправді, і на те, що відбувається з нафтою марки Urals, різні показники там і графіки, що й падіння і до сорока доларів за барель нафти. Зараз ідуть розмови про те, щоб обмежити безпосередньо взагалі постачання російської нафти до країн Великої Сімки. А це, на секундочку, тридцять вісім відсотків взагалі продажу російської нафти в світі. Це в два рази практично більше, ніж росіяни вивозять своїм тіньовим флотом. Тобто готується дуже серйозний удар. Навіть зараз ота блокада Венесуели, яку здійснює безпосередньо Трамп, теж є опосередкованим сигналом безпосередньо Путіну, що може бути з російською економікою. Так, можливо, це не пряма блокада, але це безпосередньо, ну, мається на увазі щодо Росії. Але е, далі будуть максимально обмежувати е, можливості якраз постачання. Яким чином? Те, що не будуть просто банально давати якраз страховку, страховку для танкерів, для компаній, операторів, які будуть перевозити російську нафту. Тобто буде зніматися оцей граничний показник стеля, і будь-яка, будь-яке перевезення російської нафти буде токсичним. І оцей момент, я думаю, це те, чим зараз безпосередньо намагається натиснути Трамп на Путіна. Ну, але Путін і далі грається у всесильного, те, що на них санкції не діють і так далі, але теж будемо об'єктивними. Попри те, що санкції на Лукойл і Роснефть на сто відсотків не задіяні, ми знаємо про всі ці винятки, які аж до, там, до квітня двадцять шостого року. Але це а, санкції з боку Заходу найбільші за потужністю, ніж те, що ми бачили всі ці роки до того. Тобто, я думаю, що Путіну теж дають певні сигнали в необхідності сідати за стіл перемовин. Ну, але умови, все опирається в умови. І коли Путін висловлює тему демілітаризації України, ми ж розуміємо, що коли є пропозиція Європи де-факто профінансувати під час миру вісімсоттисячне військо України, то Путін каже: ой, ви там нолік, мабуть, додатковий прописали. Бо я нагадаю, що у вимогах Кремля зразка двадцять другого року, коли був Стамбул, там же ж якраз скільки було обмеження, тоді вимагали росіяни для Зе Се У. Здається, вісімдесят тисяч. І це проти того, що у нас в мирний період було зафіксовано двісті п'ятдесят тисяч. Ми розуміємо, до чого вели безпосередньо ідеї Путіна. А тепер нібито формально і встановлюється якесь обмеження для сил оборони, ну, в плані пропозицій, але ми прекрасно розуміємо, що це навпаки збереження спроможності в повній мірі, так як це сьогодні показують наші захисники. Ну і, очевидно, Путін думає, що десь, мабуть, чи то кидок, чи то ще щось. А я це називаю дуже просто. Я це називаю е, таким політичним айкідо, де силу супротивника використовують проти нього ж самого.
Але дійсно, і Блумберг пише про те, що ціни катастрофічно падають на російську нафту, вона вже сорок доларів там торгується, це як, власне, і було б заповіщено на рівні тридцять п'ять сорок доларів, коли ми хотіли бачити таке в санкціях. А плюс, нагадую, що ще й дисконт страшенний Росія на неї робить тим країнам, які в неї ще купують. Тобто, якщо Путін зараз не піде ні на які компроміси, не буде погоджуватися на більш-менш адекватне підписання мирної угоди, то з початком першого чи, може, другого кварталу наступного року він може вже й благати про це перемир'я на фоні того, як це буде бити по російському гаманцю. Чи наскільки це ще в часі може недоговороздатність Російської Федерації продовжуватися, а наскільки вже скорочуватися?
Ну, насправді, з кожним місяцем, звичайно, позиції Росії будуть гіршати і гіршати. І це дійсно так. Бо і Трампу доведеться показувати е, таку проактивність на нашому напрямку, е, бо у них вибори. І вікно можливостей десь нормально домовитись з Путіним, воно реально е, зачиняється буквально, ну, якщо не до кінця року, то е, десь там січень. Е, Я б назвав навіть до першої річниці інавгурації е, Трампа. От. І, в принципі, я думаю, що і Путін десь це усвідомлює, але намагається витиснути по максимуму. А, ну, це позиція Російської Федерації, яка думає, що вона може і далі продовжувати війну в тому ж самому темпі, що Україна буде послаблюватись через мінливість наших партнерів. Але ж ми бачимо, що, а, от зверніть увагу, сесії дипломатичні за участі України, вони завжди мають серйозну додану вартість в напрацюванні. Навіть якщо говорити про конкретний мирний план Трампа, Женева, Флорида, те, що ми зараз бачимо, Берлін. Ще, очевидно, ця тема десь там в Абу-Дабі могла підніматися, коли там їздив Буданов і Дріскол там теж. Але ж все одно кожна така зустріч мала реальний прогрес. Росіяни ж, коли відповідно приймали в себе Віткофа і Кушнера, який їхній основний був посил? Повернутися до початків, завернути прогрес, зробити все можливе, аби зберегти полярність сторін. І в цьому діаметральна протилежність зараз між російським агресором і Україною. Бо Україна прямо зараз, в ці дні, протягом останніх тижнів, вона максимально показує дійсно, що вона прагне миру. Але водночас отримує з кожним разом, з кожним раундом перемовин все кращі позиції. І знову ж таки, завдяки безпосередньо силам оборони України. Росія теж намагається отримати кращі карти, але вона це робить не за рахунок якраз військових досягнень, а за рахунок продовження безпосередньо терору і півдня. І ми розуміємо, що станом на зараз відбувається підготовка до чергових масованих ударів, і, відповідно, росіяни зупинятися не хочуть. І це, я думаю, дуже серйозний показник.
А наші сили оборони України теж не зупиняються. І он Генштаб звітує про те, що Слов'янськ на Кубані це ми уразили, підтверджують, нафтопереробний завод п'ять і два мільйона тонн на рік переробляє сирої нафти і конденсату потужністю. Ось Генштаб і сили спеціальних операцій одночасно підтверджують влучання по території нафтобази Ніколаївська в Ростовській області. Це ще не все. За попередніми даними Генштабу пошкоджено резервуар та річковий плавзасіб капітан Гіберт. Окрім того, оті удари по бурових установках імені Грайфера, зокрема в акваторії Каспійського моря, який був чотирнадцятого грудня, підтверджено пошкодження стаціонарної платформи, на якій розміщено експлуатаційно-технічний модуль підготовки та перекачування видобутого газу, в результаті чого зупинені всі чотирнадцять свердловин, а обсяг загальне добування становив майже три з половиною тисяч тонн на добу. Тобто йде багатоаспектне дійсно пропрацювання по російській нафтопереробній галузі. Може, Путіну не доповідають, які проблеми в нього насправді зараз великі?
Ну, я думаю, що десь можуть дійсно, тому що ми ж бачимо, як це відбувалося на прикладі показових засідань і ставки, і цих доповідей Герасимова, що вони беруть, що вони не беруть і так далі, а потім як воно виявляється насправді.
Треба кальянчики звати.
Ну, очевидно, що і по е, нафтопереробній галузі теж є сьогодні безпосередньо страх доповідати правду Путіну, бо якщо буде правда, а що тоді далі? Ми ж вже бачимо, і десь самогубства відбуваються. Ми ж теж маємо пам'ятати це в пам'яті, тримати низку російських топ-посадовців і в енергетичній сфері, і в безпековій сфері, і безпосередньо а, чиновників їхніх, а, які просто вирішували чи самі а, покінчити життя, а чи їм допомагали це зробити. Ну, відповідно, очевидно, тут є певний страх перед зараз російська економіка. Але водночас ми теж розуміємо, що е, падіння відбувається дуже серйозне і е, планомірно, планомірно. От якщо раніше тактику салямі е, використовував активно Путін щодо України, і по територіях, і інший момент, то зараз тактика салямі використовується по темі якраз російської нафтопереробки і взагалі спроможності економіки Р Ф, відповідно, фінансувати збройну агресію проти України. Зрозуміло, що станом на зараз гроші ще є, але все ж розвивається по а, кумулятивній, якраз по накопичувальному ефекту, і такий е, кумулятивний ефект, він все більш відчутний. І коли вже навіть сам Путін змушений говорити про проблеми в їхній економіці, намагатися перевести стрілки на поганий захід і так далі, ну це питання наслідків е, конкретних рішень, стратегічних рішень безпосередньо кремлівського керівництва. Тут точно не варто перекидати стрілки на когось іншого. Треба просто подивитися на себе в дзеркало. А хоча, можливо, він себе в дзеркалі і не впізнає після чергової косметологічної процедури.
Ну да, тим паче, що ботокс в них там якийсь дешевий, де ж вони хороші будуть а, брати. А Європа і Україна погодили кілька документів, ну йдеться вже зараз про два, і разом зі Штатами, в яких а, обговорюються гарантії безпеки, політичні, зокрема. Нью-Йорк Таймс пише про те, що є, ну ми знаємо, Зеленський казав про п'ять документів, але це видно вже про погодження йдеться, да, бо там же ж інше це відновлення, територіальні питання, репарації. А от а, два ключові документи, за даними Нью-Йорк Таймса, погоджені безпекові, один з політичними гарантіями, інший з конкретними військовими механізмами, щоб стримати можливу майбутню агресію Росії після завершення війни. Окрім того, Європа та США розробили план підтримки післявоєнної України, додає Нью-Йорк Таймс. Йдеться там і про збільшення чисельності Збройних сил України, і про роль європейських сил безпеки, які можуть діяти на території України. Юліан Рьопке, оглядач Більд, пише, що якщо Росія зупинить бойові дії, то до України прийдуть солдати НАТО, які дійсно будуть від коаліції охочих, якщо що, брати активну участь у відсічі потенційної майбутньої агресії, чого найбільше насправді боїться Росія, що її найбільш страшний сон стане реальністю. От чому, на думку Рьопке, вони йдуть, не йдуть ні на які мирні компроміси. Але чи віримо ми дійсно, Ігоре, в тому, що ну бодай ця компонента, війська, сили стримання, яких називає там Макрон, да, сили коаліції охочих, вони дійсно будуть долучатися до відбиття агресії. Ну, тобто, як каже завжди Тарас Загородній, політехнолог, треба напряму їх питати, як колись казав пан Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, ви будете стріляти по росіянах чи ні?
О, теж таке специфічне питання, тому що, ну, ми ж знаємо підходи, які зараз є. Я думаю, що все ж таки наземна компонента, вона буде робити наголос якраз на навчанні безпосередньо і рекрутингу поповнення Сил оборони України для того, щоб саме нашу армію підтримувати в максимальній боєздатності. Скоріш за все, все ж таки наголос буде робитися на авіаційній компоненті. Ми пам'ятаємо ті зливи планів про двісті, наприклад, європейських винищувачів, які мають бути залученими до патрулювання українського неба. Це те, що вкрай так не хочуть отримати росіяни, бо попри успішність діяльності авіа- авіаційної коаліції зараз, ми розуміємо все ж домінування ворога в повітрі, а застосування якраз цієї авіаційної компоненти, ну, дуже серйозно змусить відкоригувати плани а, безпосередньо Москви. Ну і також тема Чорного моря. Вона теж станом на сьогодні, я думаю, є однією з основних забезпечення безпеки а, якраз логістики а, відповідної акваторію. Бо та ж сама атака по півдню України зараз я її розцінюю не лише як елемент терору проти цивільного населення, але як і спроба повністю підірвати український експорт. І, відповідно, росіяни хочуть завжди мати а, оцю червону кнопку, хочуть а, отримати можливість для того, щоб перерізати а, вихід України саме до Світового океану і можливості доставки своєї продукції на різні континенти. І а, в цьому моменті, в цьому моменті, я думаю, що забезпечення якраз цієї морської компоненти буде теж одним із основних факторів стабілізації ситуації і все ж таки утримання від е, бажання, ну не те, що бажання, а реалізації бажання відновити війну.
Угу.
І незаконно внесені до російської конституції, то вони так опосередковано і заявляють, що оте наше, відповідно, будемо його забирати або військовим, або іншими шляхами. Відповідно, це одразу програмування наступної війни. А отже, це якраз і говорить про необхідність дійсно, щоб не лише були проекти нормально пропрацьовані, ті документи, про які ми говоримо зараз, але й були нормально проведені якраз і через Конгрес Сполучених Штатів, для того, щоб ми отримали дійсно довгострокові гарантії безпеки. А зараз теж звучить тема, що вони можуть мати обмежений термін дії в часі. Без проблем, без проблем, тільки з одним пунктом, аби е, цей термін завершувався на моменті вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, для того, щоб, умовно кажучи, перехопити безпекову ініціативу, коли двосторонні гарантії е, просто модернізуються в загальну парасолю е, п'ятої статті Вашингтонського договору. От тоді це буде просто ідеальний варіант і повністю забезпечить стратегічну перемогу України, е, відповідно, в наступні періоди.
А хоча ми не знаємо, чи працює та п'ята стаття достеменно, а наші глядачі все-таки скептичні, кажуть, що сили НАТО будуть у Львові сидіти і тільки після завершення війни, ну, може, ще в Ужгороді.
А там же ж французи дуже хочуть під Києвом сидіти і в Одесі. Тобто там якраз же ж момент забезпечення безпеки української столиці, а якраз гарантування безпеки можливості морського експорту. Ну і що стосується Львова, Львова, ну ми ж знаємо, який полігон на Львівщині знаходиться. Я думаю, що е, там це теж буде одна із е, найбільших баз безпосередньо для рекрутингу, так само, як і зараз на Яворівському полігоні це все відбувається. Я, до речі, нагадаю, що росіяни свого часу взагалі, у них була ідея, за неофіційними даними, влупити по Яворівському полігону е, тактичною ядеркою в двадцять другому році. Це був е, жовтень місяць. А, і тоді ж ми побачили ситуативну кооперацію Сполучених Штатів і Китаю, які, ну, відвадили безпосередньо росіян від цього ідіотського вчинку. Ну, тим не менш. Я думаю, що принаймні зараз ми вже можемо окреслити якусь чітку матрицю дійсно цих безпекових гарантій, де, ну, очевидно, за нас воювати з росіянами ніхто не буде, але принаймні дадуть можливість нам зберегти всю потугу, яку ми зараз маємо для того, щоб росіяни і близько не хотіли все ж таки повертатися до цієї історії, ну, принаймні за життя Путіна.
Угу. Ігоре, дякую дуже безмежно за цю розмову сьогодні і завжди. Побачимося вже в п'ятницю. Спасибі величезне, хорошого дня. Наразі на все добре.
До зустрічі!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube Узлова Talks, де ви нас дивилися, на YouTube двадцять четвертого, де ви можете нас дивитися, на YouTube Ігора, активне посилання під цим відео. А також нагадаю, що триває мій збір, другий день, як він запустився, і ми вже зібрали з вами сімдесят тисяч гривень із п'ятисот сорока п'яти тисяч необхідних на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». Дуже дякуємо, друзі, за таку неймовірну активність, власне, як і завжди. Тож, будь ласка, переходьте, неважлива сума, наскільки хто б не донатив, разом збираються блискавично, фактично, необхідні гроші на допомогу нашим бійцям. Підрозділ «Фенікс» захищає нас на Донеччині. Я думаю, що зайве буде розповідати, наскільки там, та як і по всій лінії фронту, а вона тисяча двісті вісімнадцять активних кілометрів, гаряче і непросто. Ми з вами в більш простих умовах, тож можемо собі дозволити допомогти нашому війську, аби воно захищало нас, і ми могли працювати, жити, пити каву і тому подібне. Тож, будь ласочка, ну а хто задонатить двісті гривень плюс, вже за хорошою традицією може виграти шістнадцятий айфон. Вже три таких айфони за три попередні розіграші я розіграла, тож ви можете стати наступним четвертим. Побачимося і переможемо.